Тотальне звірство та середньовіччя у Росії. Сьогодні про те, як ворог пробив чергове дно. Мене звати Яніна Соколова. Подивіться, будь ласка, це відео до кінця. Отже, друзі, що сталося? Вчора ввечері розлючений натовп дагестанців увірвався в аеропорт Махачкали. Натовп, увага, шукав євреїв, які нібито мали прибути рейсом з Ізраїля. Спочатку вимагали документи у пасажирів цього рейсу, які виходили з аеропорту, аби перевірити, чи немає там серед них громадян Ізраїлю. Далі почали бігати всередині аеропорту, вриватися в різні кімнати, кабінети, час від часу скандували антисемітські гасла та кричали «Аллаху Акбар». Згодом дагестанців помітили навіть на крилах літака. Один із них, особливо винахідливий, шукав людей у двигуні літака. Так, вам не почулося. Загалом постраждало близько 20 людей. Частина із них в тяжкому стані нині перебувають в лікарні. Затримали 60 людей, які, власне, і чинили цей гвалт.
Из-за того, что там разъяренная толпа, с которой не может справиться ни Росгвардия, ни Росармия, ни там какая-то Альфа, ни президент Дагестана, мы сидим до сих пор в самолете, и нам подают только воду.
І як ви думаєте, кого на Росії визнали винним у цих всіх заворушках на території Дагестану? М? Правильно, <laughs> українців. Ну, ясно, що, зокрема, бандерівців. Таку заяву зробив голова Дагестану, мовляв, руки в цій прикрій ситуації ростуть з України. І навіть телеграм-канали дагестанські теж звітують, це все вони, українці.
Мы, в принципе, не первый раз сталкиваемся с тем, что попытки дестабилизировать ситуацию в Дагестане и создать протестный фон в Дагестане, в том числе с использованием запрещенных приемов, связанных с раздуванием межнациональной розни, межконфессиональных проблем, проводятся нашими врагами, противниками нашей страны. Наверное, нас должно возмущать то, что за эти события Дагестан, в кавычках, конечно, похвалил президент страны, который с 2014 года заливает кровью Донбасс. И сегодня наши, в том числе земляки, становятся жертвами этой кровопролитной войны. Сегодня мы получили абсолютно достоверную открытую информацию о том, что канал «Утро Дагестана» администрируется, регулируется с территории Украины предателями, бандеровцами, теми, кто ненавидит Святые для нас, традиционные вещи, которыми мы живем на протяжении многих лет.
Але при цьому слід зауважити, що росіяни дійсно перелякалися протестних настроїв. Інститут вивчення війни пише, що ситуацією може скористатися низка і російських силовиків, тоді як воєнкорів вже непокоїть ризик перетворення антисемітського бунту в Дагестані на внутрішній антиросійський, що в цілому для нас дуже ок. Як це видно? Видно по росіянах в соціальних мережах. Вони там підтримують терористів Хамас та висловлюються проти Ізраїлю та його громадян. Ну, нічого дивного, в принципі, адже така політика ведеться на центральних телеканалах, чим підбурює активність суспільства всередині Росії. Тим часом палестинські діти записують звернення до Путіна. Ну, це все в дусі «Путін, введи війська». Дуже кумедно спостерігати, подивіться.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى رئيس الاتحاد الروسي فلاديمير بوتين الموقر. نحن أطفال غزة من وسط الركام ومن قلب غزة الحبيب، وفي ظل هذه الحرب ضد شعبنا الفلسطيني الأعزل، نستصرخكم نناشدكم بعد الله أن توقفوا هذه الحرب الغاشمة العنصرية ضد أبناء فلسطين، بعدما تخلى عنا القريب والبعيد يوم القيامة. سنحاجج كل من تاجر بدم أهل فلسطين. حسبي الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Зараз на російському північному Кавказі, які заселяють мусульмани, взагалі вдаються до погромів. Крім того, вчора, от, наприклад, в Черкеську пройшов антиізраїльський мітинг. Натовп вимагав не допустити прибуття в регіон так званих ізраїльських біженців, а також виселити з нього взагалі євреїв, абсолютно всіх. А в Нальчику невідомі підпалили єврейський культурний центр, який ще будувався. Хтось кинув на його територію підпалені покришки, а на стіні написали антисемітські висловлювання. Путін та його поплічники про ці всі звіряцькі настрої і дії ані пари з вуст. Але один із їхніх посіпак, Володимир Соловйов, написав гнівний пост, де, цитую, закликав всіх учасників штурму аеропорту повесить на виселице, а в Махачкалу ввести війська і навести там порядок. Ну, що ж, як завжди, ввести війська і навести порядок. Ну, ми будемо радіти із цих протестів і дуже сподіваюся, що вони перетворяться на міцний громадянський конфлікт. Дуже і дуже цього ждемо. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова і напишіть в коментарях, чи може щось вийти із цієї ситуації вигідного для України. Чи вірите ви в громадянську війну всередині російського суспільства? Не забудьте поставити дзвіночок на цьому каналі і будьте з нами щодня. Ми працюємо регулярно, аби ви знали правду. До зустрічі завтра. Слава ЗСУ!
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і Я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.